З Новим роком! З тобою ведуча Наталя, а отже, в ефірі наймолодіжніша програма для підлітків TEEN TV. Сьогодні я та журналісти нашої програми підготували для тебе чимало цікавих святкових сюрпризів. Фокус — це спритність рук і швидкість ніг, якщо він не вдався. Та, на щастя, нашим фокусникам тікати не довелось. Адже, незважаючи на свій юний вік, вони вже майстри своєї справи. Чесно кажучи, навіть зуміли наштовхнути на думку, що дива таки трапляються. Та що тут говорити? Дивіться самі.
Доброго дня, мене звуть Максим.
Мене Владислав.
І ми починаємо нашу програму. Для першого фокусу нам потрібно, щоб ви за нами все повторяли.
Так, випряміть перед собою всі руки, всі.
Всі, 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 всі.
Так, тепер їх перехрестіть і переверніть. І з'єднайте їх в замок.
Пальцями вниз.
Так, і повторяйте всі рухи за нами.
А спочатку дуємо мізинцями. Мізинці. Потім безіменними. Середніми. Тільки середніми.
Тільки середні, дивись, бачите, зробить з двома пальцями, тільки середніми.
Середніми. І тепер указательними. І тепер повторяйте за нами. І на 360. І оп. І оп. А, дякую, дякую.
Так, для цього фокусу мені потрібен будь-хто із зали, наприклад, ось ти. Тебе як звати?
Аліна.
Виходи. Дивися. Є три монети. Одну, дві вставлю в цю руку. Цю відкладаю в карман. Скільки тут монет?
Було дві.
Дві. Тут три монети. Дивися ще раз. Одну, дві ставлю в цю руку, кидаю цю, вертаю в цю, цю відкладаю в карман. Скільки тут монет?
Дві.
Тут три монети. Наблюдай акуратно. Ставлю одну, дві монети в цю руку, кидаю цю, вертаю назад, цю відкладаю в карман. Скільки тут монет?
Три.
Нема взагалі монет.
Я покажу вам класичні фокуси з монети. Наприклад, ми маємо монету, перекидаємо їх в цю руку, і вона зникає. Нема ні в лівій, ні в правій руці. Да? І появляється зовсім в несподіваному місці. Ми спробуємо зробити це ще раз, але зробимо її трохи невидимою. Наприклад, ось так. Ми беремо монету, і вона невидима. Нема. Ми спробуємо її подкинути, зловити, і в руці вона вже видима. Да, також невидимі монети дуже швидко перелітають з руки в руку. Наприклад, ми зробимо її знову невидиму і вона перелетіла. І впала. Ми попробуємо зробити це же переміщення монет тільки з стаканом. Наприклад, ми маємо три монети. Три монети. Прокинемо їх в цю руку. І по одній вони перелітають в стакан.
Одна. А наступна монета. Знову перекидуємо їх в цю руку. От на цей раз буде трохи швидше. Вона пройшла крізь дно. Я хочу, щоб хтось підійшов і провірив, що там дві монети. Наприклад, ти, можна тебе? Як тебе звуть?
Крістіна.
Крістіна, провір, що тут іменно дві монети і стакан звичайний. Дві монети.
Да.
Тепер десь дуже уважно. Кидаємо одну, другу. Третя монета переходить найшвидше. Це уважно. Третя монета. Тут три монети. І стакан звичайний. Дякую.
А для цього фокусу мені потрібно звичайна колода карт і ви, Владиславе. Так, ви мене повинні зупинити в будь-якому місці, сказавши стоп.
Добре. Стоп.
Ось тут?
Да.
Так, ось цю от карту візьміть, запам'ятайте і покажіть всім в залі. Я відвернусь. Так. Тепер знову покладіть на це ж місце, я пролистаю колоду далі. Так, все в порядку. А якщо от промахати так рукою, зробити щелчок, то ваша карта опиняється зверху. Три хріста — це ваша карта?
Ні.
Ні? Ну гаразд, я її поставлю на стіл. Так, тепер зупиніть мене знову.
Стоп.
Ось тут?
Да.
Так, оцю от карта. Ця вам карта щось нагадує?
Ні.
Так. Ну гаразд, я її візьму <laughs> і вдіб'ю в цю карту три хріста. І ця карта матеріалізується в вальта бубнового. Так, я продовжу далі. Це ще не все. Я поділю колоду на чотири стопки. Одна, дві, три і чотири. Виберіть будь-яку з цих стопок.
Цю.
Ви можете поміняти свій вибір. Я не хочу нав'язувати вам свою думку, але ви можете вибрати будь-яку з цих трьох стопок.
Тоді цю.
Ось цю?
Да.
Ви можете. Ну гаразд, нехай буде ось ця. Так, але ви зупинились на саме ось цій стопці, там, де валет бубновий.
Да.
Так. Тепер дивіться, що я зроблю далі. От, якого числа у вас день народження?
7-го.
Так, підніміть приблизно 7 карт. Приблизно. Так, і ви зупинились саме на вальту бубновому. Але в чому ж вся суть в цій колоді? Тому що тут всі карти валет буба. Я вам продемонструю ще раз. Тут всі карти валет буба. Але в світі нема жодної колоди карт, де всі карти валет, валет буба. Адже всі карти в колоді зовсім різні. Я вам продемонструю це ще раз. Все.
Дякую.
Аплодисменти. Представте, що я маю в руках невидиму колоду карт. Невидиму. Наприклад, ось ти, як тебе звуть?
Софія.
Софія. Я кину тобі колоду карт, а ти її злови, добре? І оп. О, як добре зловила, да? Тепер відкрий її, коробочку. Витягни карти.
Я коробочку отклади. От ви, подержіть, будь ласка, коробочку. Угу. Карти розклади веєром. І одну витягни. Назви всім, що це за карта, яку ти витягнула.
Король піковий.
Король пік. Поклади його другою стороною до всієї колоди. Тобто, і закрий веєр. Поклади їх в коробочку. Ідеально. Тепер коробочку мені, будь ласка. Кидай, кидай.
Можна кинути.
О, як добре. Тепер, щоб не думали, що ми навіжені, ми витащимо нормальну колоду карт. Повтори ще раз, яка в тебе була карта?
Король піковий.
Король піковий. Ідеально. Показую. Звичайна колода карт. Тепер, але це на перший вигляд вона звичайна. А насправді є одна карта, яка відрізняється від інших. Вона перевернута, ви бачите? І це король піковий. Дякую.
Наступного фокусу мені потрібно буде звичайні 1 гривня і 2 гривні. І будь-хтось з зали, наприклад, ти, Софія, так?
Так.
Вийди, будь ласка, сюди. У мене є 2 гривні і 1 гривня. Так? Я тобі даю гривню. Можеш продемонструвати всім, що вона звичайна. У мене 2 гривні звичайні. Так, і тепер повторяй рух за мною. Поклади ось таким чином. Зігни один раз наліво, другий раз наліво, один раз вниз. Так, перекидай мені. Поклади свою ладонь ось так. От ось так. Я покладу собі 2 гривні і 1 гривню. Зажми їх ладонь, переверни. Тепер назви будь-яку, гривня чи дві?
Дві.
Дві. Гаразд, розслаб ладонь, щоб я міг витягнути одну гривню, а 2 гривні залишу в тебе. Гаразд?
Гаразд.
Так, розслабила. Я беру гривню, в тебе 2 гривні.
Угу.
Так, от оця от гривня таким от магічним движенням руки перетворяється у 2 гривні. А в тебе в руках що?
Гривня.
Так.
Тепер я вам розповім про магічні шарики. Уявіть, що у мене в руках шарик. Ви його не бачите, але він є. Слідкуйте з ним дуже уважно. Навіть закочу руку, щоб вам дуже було добре видно. Ми попробуємо його матеріалізувати. Ось так. Цей шарик здатен зникати і появлятися в дуже несподіваних містах. Також його дуже легко розділити на два. Мені потрібен хтось із залу. Можна вас, як вас звуть?
Діна.
Діна. Можна слідкуйте дуже уважно. Мені треба ваші дві руки просто поставити. Да? Ці шарики дуже швидко переміщаються. Можна я вас попрошу встати так. Наприклад, ми демонструю один шарик в цій руці, один в цій. Вони дуже швидко перелітають. Це також можливо у руках Діни. Наприклад, також виберіть якийсь із них.
Цей.
Цей? Добре, покладіть, я просто покладу. Ні-ні, не зжимайте. Це я у себе в руці, а цей зажміть у себе, переверніть. І держіть руку так, щоб я не міг потрапити до шарика. Це дуже важливо. З моєї руки зникає. А появляється у вас в руці, дуже медленно відкрито.
Я можу попробувати, да? Ми беремо знову ці два шарика, можна ще раз руку. Зажимайте, перевертаємо. І ми беремо з повітря уявний шарик. Кидаємо його в руку. І тепер дивіться, що у вас в руці. Цей уявний шарик матеріалізується в третій. А тепер, я думаю, можна продовжити ось так. Ми беремо ці два шарика мені в руку, а це я покладу собі в карман. На цьому ми завершимо фокус з шариком. Дякую. Тепер ви можете задавати свої питання, якщо у когось є. Да, прошу.
Я знаю, що магики не розкривають своїх секретів. Та для нас, будь ласка, розкрийте нам один секрет.
Я думаю, можна один.
Да, один.
Один.
Да. Так.
Я думаю, ми почнемо сразу з обучення, наверное.
Я роздам.
Да?
По одній чи по дві?
По дві. Я вас навчу фокусу, який називається відновлення серветки. Для цього я почну сразу з обучення. Для цього вам потрібно одну серветку зім'яти в вашій правій руці так, щоб про це ніхто не знав.
Візьміть всі.
Угу.
Це мало бути як підготовлено.
Да. От звідси можна починати фокус. Ви берете, звичайно, другу салфетку і розриваєте її прямо на очах у глядача, розриваєте її на декілька шматочків, так. Угу. Зминаєте його в цей клубочок, розорвану салфетку. Так, чекаю. Да? Розорвану салфетку. Коли ви йдете в карман, щоб достати магічну річ, да?
Взяти будь-яку магічну річ, можна навіть просто пальцем поводити.
Ви міняєте розорвану салфетку з цілою, та, що була у вас в руці. Зробіть це.
Але це не повинно має видно бути.
Да, ви відвлікаєте глядачів цим, що йдете в карман. Наприклад, я візьму, не знаю, чарівну монету. Да, ви махаєте любим чарівним предметом над салфеткою.
Можна і пальцем, якщо у вас немає магічного предмету.
Да? І демонструєте, що нібито салфетка відновилася. Показуєте їм цілу салфетку, вони дивуються, да?
Чорт на
Отже, але деякі глядачі дуже уважні, можуть побачити ось цю салфетку, яка у вас у руці.
Так.
Була в руці порвана, то що ви замінили на цілу.
Що ви робите після цього? Якщо хтось побачив це, ви достаєте цю салфетку з руки і водите над нею, да?
І знову магічним чином, як махай,
І ця порвана салфетка, яка була у вас в руці,
повинна стати цілою.
відновитися.
Що я салфетки порвав. У мене ні.
<laughs> Це був магічний фокус обучення, да.
На сьогодні це всі сюрпризи, які ми підготували. А мені час прощатися. Бажаю гарно відсвяткувати і весело провести канікули. З тобою була ведуча Наталя. До нових зустрічей в ефірі. Па-па!